Доброго ранку, мої друзі, мої підписники та глядачі Ютубу. Ось сьогодні, друзі, я виїхав сам на пошуки, виїхав сам, тому що сьогодні будний день, всі друзі працюють, ніхто з них не може виїхати. Ну, думаю, вирішив, виїду сам. Я фактично недалеко виїхав, отут от на горизонті видно мошногір'я, знайшов ще незасіяне поле, а взагалі-то вони вже фактично засіяні. По дорозі їхав, дивився, то фактично кругом. І сьогодні, друзі, я хочу протестити новий прибор. Дали мені, друзі, потестити новий прибор, називається «Гетьман». От такий от українського виробництва прибор. Вперше я його держу в руках. Попробую, похожу, попікаю. Тобто буду вже робити висновки після того, як я з ним погуляю. Ну, знаєте, дуже нагадує він мені прибор Фішер. Все, все дуже схоже, все дуже схоже. І кажуть, що вроді би, вроді би це і є український Фішер. Ну, а поки я не знаю. Так що, друзі, включаємо і підемо. Погуляємось по такому чудному полю. Поле, поле бачу, перепахане, однозначно не засіяне, що з цієї сторони, що з цієї сторони. Ну, а будуть знахідки, друзі, буду вам обов'язково показувати. Друзі, як ви вже знаєте, до кожного прибора потрібно привикнути, трошки привикнути, трошки його вивчити, як він, які сигнали дає, все. Ну, тут є шкала В Д І і все також зрозуміло. Перший корольовий, кольоровий сигнал, друзі, отака от куля. Отака куля. А перед цим чернина, сплошна чернина була. Ну, чернину я і не копав навіть, знаєте, думаю, ну воно вроді і не треба. Буде велика чернина попадатися, буду викапувати, все-таки метал є метал. Забираю також його. Отам вдалечині, друзі, дивлюся, вже це поле почали засівати. Так що я сьогодні тут уже, мабуть, останній копит на цьому полі. Ну, погуляю ще, подивлюся, як воно, як карта ляже. Ну, пуля нам не потрібна, таку річ ми собі не оставляємо. Йдемо далі, друзі. Ось, друзі, вловив кольоровий сигнал. Знаєте, озвучка така непривична, я вам покажу. Показує шістдесят дев'ять, сімдесят два, сімдесят три. Ну, це однозначно кольоровий сигнал. Так що давайте, давайте викопаємо і подивимося, що тут у нас. Десь воно, десь воно тут.
Опа, <laughs> ха-ха, друзі, а вона, видно, ще й зверху була. Дивіться, монета, монета. Вона суха геть. Точно була зверху. Дивіться. Перший советик. Советикус. От такі три копієчки. Ранні, ранні совєти попалися. Взагалі точно була зверху, бо суха, геть суха. Так що перша монетка, друзі. Перша монетка. Тестуючим прибором Гетьман. Йдемо далі. Дивіться, як дизайн зробили, да? По бокам такі шаблі зробили на український манер. Так що йдемо, йдемо, друзі, копаємо далі. Пробуємо. Перша знахідка прибором є, я думаю, повинні бути і другі. Прибор я взяв, ну, по тесту, ну, не знаю, ну, п'ять-шість виїздів зроблю, подивлюся, потім я його віддаю назад друзям. Ось, друзі, ще одна знахідка, маленький, маленький монітос, поки не знаю, що. Попробую. Ага, є, видно. десять копійок, рамочник, друзі, рамочник. Ось, хвилинку в руках тільки подержав. Камеру достав, включив, вона вже знов суха. Ну, що ви хочете, вже таки жарко робиться. Так що другий монітос прибором Гетьман, друзі. Йду далі. Погода сьогодні взагалі дуже-дуже прекрасна. Жалко, що сьогодні друзі не змогли виїхати на коп. І поле наче непогане таке оране, воно наче земля з піском впереміжку, тобто не липне нічого. Та правда, глипнути вже вона не може, тому що воно вже висохло, капітально висохло. Так що йдемо, друзі, далі. Ось, друзі, ще один сигнал. Ну, б'є в розброс і тридцять два, і п'ятдесят п'ять, і шістдесят шість, і вісімдесят. Ну, друзі, поки не викопаємо, ми не зрозуміємо, що це. Тим паче, що це новий прибор, нова озвучка. Я поки не розумію, що. І нема, нема такого чіткого сигналу, знаєте, як у монетки. Ну, давайте будемо дивитись. Будемо шукати. Що це може бути? Десь зверху вже. Давайте. Піна я не брав сьогодні, чогось забув, наче, знаєте, будемо махати перед катушкою. Та де ж воно? Хопа. О-о! Вже десь тут. Вже десь, десь тут.
Ага, друзі, <laughs> ще одна куля. Дивіться, однозначно це куля, але вже вона поламана якась. Ну, бачите, кольоровий сигнал такий. Такий кольоровий сигнал я, я цим прибором бачу. Ну, зрозуміло, що це нам не цікаво. Поки я не вивчив прибор, буду копати всі кольорові сигнали, друзі. Йдемо далі. Друзья, сегодня я хочу вам представить магазин «Камрад», который расположен в городе Киев, Дмитрия Луценко, двенадцать. В наше тяжелое время магазин «Камрад» гуманитарно помогает военным и волонтерам. Отдельные прайсы, закупочные цены. Если вас интересуют миноискатели или металлодетекторы для разминирования, обращайтесь в магазин «Камрад». Ссылочка под описанием внизу, друзья. Ось, друзі, ще один чіткий сигнал, знаєте, такий, такий високим тоном показувало навіть під мідь. Викопав, а це ось що. <laughs> Типа шиферного гвоздя раніше такі були. Ну, як би то не були, друзі, це знахідка кольорова, тому я й копав її. Ну, мабуть, буду копати чернину, тільки чернину крупну, воно також прибор показує, якщо буде крупна чернина, воно трохи буде закидувати її в колір. Ну, от таке, от таке, друзі, попалося. А таке попалося, значить, може бути тут і монетки, і що завгодно. Так що йдемо далі, друзі. Ще один, друзі, кольоровий сигнал, уже більш кольоровий, ніж та пуля була. Ну, це також з часу війни гільза, гільза патрона П П Ш чи Макарова. От таке, от таке, от таке пуля згнила, вже наросла ржавчиною, а гільза, яка була, така і є, друзі. Так що йдемо, йдемо далі вивчати прибор. Мені здається, прибор, озвучка одним сигналом йде, да? Одним сигналом. Ну, В Д І чітко показує, що це колір. Може, я помиляюся, друзі, треба вивчати. В майбутніх, майбутніх своїх роликах я зроблю тести по як він реагує на глибину, які сигнали видає на монети. Ну, в общем, отакий тестик зроблю. А поки йдемо далі, друзі. Зараз, друзі, я вам попробую показати, як прибор на ходу реагує. Метал сразу видно і по шкалі видно. Ось, дивіться, сімнадцять вісімнадцять. Це однозначно чорнина. Так що давайте трошки прогуляємося, щоб було зрозуміло по сигналам. Також дивіться, тринадцять чотирнадцять. Чернина. Таке копати не буду.
сімнадцять. Ну, це може бути навіть фольга, щось таке нецікаве. Знову дивіться, двадцять один, двадцять два. Для нас це також не, не, не цікаво. Йдемо далі. Шукаємо таки чіткого кольорового сигналу. Знаєте, що я замітив? Сигнал є, а ви число В Д І не показує. Це значить, щось залягає на глибині. Тобто він цепляє, а В Д І вже не бачить, не показує. Це скаче двадцять один, сімнадцять, дев'ятнадцять. Ну, однозначно, друзі, це щось нецікаве для нас. Йдемо далі. Це я вам включив, щоб ви трошки розуміли, як він реагує. Реагує він непогано, реагує на все. Ну, я ще не розібрався, треба, мабуть, з дискримом погратись, подивитися, як тут дискрим встановлений. Інструкція є, читається, все нормально. Так що займуся цим. Сьогодні в мене тільки перший вихід з цим прибором, друзі. Так що вибачайте. Також чернина. Чернини на полях дуже багато. Хто копає, той знає, друзі. Так, йдемо далі. Виключаю, бо лопату залишив. Беру лопату, йду далі. Ось, ось, друзі, тільки взяв лопату, да? І дивіться сигнал, який піймав. Показує дев'яносто, вісімдесят дев'ять. Це вже, це вже, скажімо так, під мідь. Ну, щоб зрозуміти, що воно, треба однозначно викопати, друзі. Копнемо і подивимося, що це може бути. А може бути що завгодно. Десь вже зверху. Ну, давайте будемо дивитись. Так. Так, так, десь наче. Ага. Все зрозуміло, друзяки. А така от алюмінієва шляпа. Ну, само собою зрозуміло, хто копає, той знає, що алюміній б'є дуже прекрасно, дуже прекрасно, навіть під мідь. Так що йдемо далі, друзі. Ловимо кольорові сигнали.
Ось, друзі, вловив черговий кольоровий сигнал. А чого кольоровий? Дивіться. вісімдесят два, вісімдесят чотири, вісімдесят три. Ну, знову ж, друзі, щоб зрозуміти, що там копаємо. Сьогодні я копаю в онлайн, щоб самому зрозуміти і вам показати, як прибор реагує і що знаходить. А ну-ка, трошки далі лопату поставимо, може, щоб не цепляло. вісімдесят два, вісімдесят три. В Д І не змінилося і десь тут того щось. Ну, вибачайте, якщо щось не цікаве, показую все. Сьогодні показую все. А де ж воно? Дивіться, щось я... А, є. А ну-ка, ну-ка. Ага. Ну, знову, друзі, алюмінька. Алюмінька, отака пластинка. Ну, факт то, що реагує. Я так думаю, що любі прибори заточені під кругляшки. Тобто, якщо буде монета, він буде взагалі прекрасно показувати сигнал. Так що йдемо далі, друзі. І ось, друзі, ще один такий самий сигнал. Правда, вищий, дев'яносто чотири. Чітко б'є дев'яносто три, дев'яносто чотири. Ну, знову, друзі, копаємо. Вибачте, сьогодні все в онлайні. Тому що зрозуміть, треба копати. Реально, що воно там. Желізо не копаю, копаю виключно кольорові сигнали, друзі. Десь зверху вже. В Д І фактично не змінилося. Так що десь тут. Та де ж воно? Ти диви. Друзі, поки не... Дивіться. <laughs> Черпнув. Кругляк. А це, друзі, імперія. А це дві копієчки. Дві копієчки, Олександровські однозначно. Ну, прекрасно, друзяки. Забираємо, забираємо. Ложимо хабарницю. Перша імперія. Перший вихід прибором, перші совєтики і перша імперія. Прибор Гетьман, друзі. Так що йдемо далі.
Ось, друзі, не копав я сигнали дванадцять, тринадцять. Знаю, що це чернина однозначно. Ну, думаю, викопаю, хоч сам подивлюся, що це. І так і є, друзі. Отакий, що такий металевий шмурдячок. Видає дванадцять тринадцять до п'ятнадцяти, може трохи вище навіть. Отаке воно є. Так що таке ми взагалі вже на майбутнє будемо знати, таке ми не копаємо. Якщо будемо копати по скіфам, то зрозуміло, там треба копати всі сигнали, бо воно маленький-маленький сигнал, єлі чутний, може бути наконечник. Ну, правда, цим прибором я не знаю, чи зможу я копати. Я зараз вам не готов відповісти, друзі. На наступному відео я скажу, яка в нього частота прибора Гетьман. Так що йдемо далі. Ось, друзі, так я й гуляю по цьому полі. Знаєте, вже пройшло, мабуть, година. Нема, нема кольорових сигналів. Чернини валом, просто валом. Ну, поле є поле. Хто розуміє мене, хто копає, той знає. І ось піймав якийсь сигнал. вісімдесят дев'ять, вісімдесят чотири, вісімдесят вісім, під дев'яносто. Ну, я, друзі, розумію, що це якийсь шмурдяк. Монета, вона більш, більш стабільно б'є. Ну, давайте в будь-якому случаї викопаємо, подивимося хоч що там. Бо цікаво, знаєте, новий прибор, нові <laughs> можливості. І не знаю, що там може бути. Десь зверху крякає, знаєте, наче Деус ото. Деус в мене був, то я Деус знаю, як крякає. Підказуйте, може, хто фішером копав, може так само воно сигнали йдуть, озвучка. Так, десь тут. Оп, десь тут. Десь, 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 десь. Десь щось тут. Ще десь в руці. А де ж воно? Щось я нічого не наблюдаю. Угу. І що тут? Де тут? Опа, вже не видно. Це таке. Знов десь в руці. Ну я нічого не бачу, друзі. А воно щось же ж єсть? Та йо-моє ж. Ага, щось, щось вловив. Щось кольорове вловив. Ну-ка, ну-ка. Друзі, не можу я зрозуміти, що якась отакий камінець, грудочка. Ну, металеве, скоріше всього, металеве і однозначно щось, щось кольорове. Ось о.
вісімдесят вісім, отакий сигнал. Може свинець навіть, бо таке щось тяжке. Ну, як би для нас це не цікаво, друзі. Йдемо далі. Ще трошки погуляємо і будемо їхати додому. Знаєте, одному гулять якось даже не весело, не весело. Привик я працювати в команді. В команді веселіше і гарно. Хтось може сказати, вийшов з прибором, тільки прибор взяв в руки, і в нього вже якісь знахідки є. А ми шукаємо, шукаємо, не можемо знайти. Друзі, щоб щось знайти, треба працювати з картами. Треба дивитись, вивчати карти Шуберта. Якщо ви копаєте по старині карти Ч К, карти Скіфи, карти, ну, любі карти є. Вони вже в вільному доступі є, друзі, так що не потрібно їх навіть купляти. Вони в кожній групі Фейсбука є. В кожній групі Фейсбука є в вільному доступі карти по Ч К, по скіфам і так далі. Скіфи, ранній желізний вік називається. Так що, друзі, щоб щось знайти, вивчайте карти, вивчайте карти Шуберта передусім. Це я звертаюся до тих, хто перший раз виходить на коп і не може нічого знайти. А знайти все дуже просто, друзі. Як ми, копарі, які вже маємо досвід, знаходимо находки, ми завжди перевіряємо старі місця, де в нас було маса цікавих знахідок. Знаєте, знахідки вони є там, де раніше й були. Любе переорне поле в цьому місці, де були знахідки, випльовує і дає нам гарні знахідки повторно і повторно. І кожен рік фактично, кожен рік. Знаєте, можна даже, навіть можна сказати, на Дніпрі ми копаємо кожен рік, і там скільки знахідок, що це просто страшне. Ну так як ми копаємо там не так часто, як на цих полях, раз, може, недільки дві, три, місяць, може, якщо тепла зима попадає, то там знахідок ще більше, звісно, там не копано. Ну, а такі поля, вони вже вибиті, копані, підбиті. Ну, в будь-якому випадку знахідки будуть там, де вже вони були, друзі. Так що йдемо далі. Ось, друзі, сьогоднішній коп я вже закінчив. Знаєте, печально ходити самому не можу я. В команді веселіше, знаєте, хтось щось знайшов і такий азарт. Друг перед другом йдемо туди, сюди, по різним місцям, потім зійшлися, подивилися, в кого які знахідки. Тобто веселіше, однозначно веселіше. Ну, так як сьогодні в друзів не вийшло, я виїхав сам, друзі. Виїхав, як ви вже зрозуміли, новим прибором, який взяв тестити. Гетьман, український прибор. Ось така до нього інструкція мається. Посібник користувача, чисто на державній мові, вже все зрозуміло, в кольорових картинках. Так що сьогодні приїду додому, займуся вивченням самого посібника.
А зараз, друзі, покажу вам, що я все-таки, все-таки сьогодні знайшов, друзі. Багато металу, багато металу я не копав. Для вас показав кілька моментів, там то болт, то те, то те, то те. І всього сьогодні я викопав, друзі, от дивіться, одна імперія таки є, Олександровська, дві копієчки, три копієчки ранні совєти і десять копієчок ранні совєти, рамочник. Ну, отаке. Отака шляпа часто нам попадається, ми путаємо з монетами по звуку, по формі. Отак достаєш, ти вже був впевнений, що це монета, а раз, а це такий шиферний гвоздик. Тобто багато шмурдяка, багато всього. Так що сьогодні я трошки відпочив, друзі, і буду їхати додому. Буду готуватися, мабуть, завтра ми вийдемо командою. Попробую взяти цей прибор, а взагалі-то я копаю прибором Rutus Atrex з блондинкою. Останній час, останній, ну скільки вже, вже півроку я копаю, мабуть, трошки більше. Так що, друзі, буду їхати. Сьогодні я гуляв біля села Мошне, є таке село у нас, недалеко воно від мого місця проживання. Отакі от гори знаходяться тут, вже в ліс заріс, зелений. Я думаю, в ліс вже нема сенсу ходити. Ну, може, тільки в сосновий ліс, там не так воно заросше, як тут. Так що, друзі, бажаю вам хорошого дня, гарного дня і мирного неба.